Ми встигли засмітити не лише Землю, а й космос. Людство століттями безжально поводилося з власною планетою. Ми встигли забруднити моря, ґрунти, повітря, вирубати ліси і заповнити звалища до країв. І коли здавалося, що у нас вже не лишилося куди викидувати сміття, ми підняли очі в небо і почали засмічувати космос. Перший штучний супутник, запущений у 1957 році, поклав початок не тільки космічній епосі, а й космічному сміттю. Відтоді кожен запуск супутника, кожен уламок ракети, кожна поламана деталь лишила по собі слід. На орбіті навколо Землі сьогодні кружляє справжній металевий смітник, уламки, які рухаються зі швидкістю понад 28 тисяч км на годину і можуть зруйнувати робочий супутник чи навіть поставити під загрозу життя астронавтів МКС. На орбіті знаходиться понад 36 тисяч великих уламків розміром понад 10 см. Приблизно 1 мільйон об'єктів мають розміри від 1 до 10 см і ще понад 130 мільйонів частинок дрібнішого сміття, невидимого озброєним оком, але дуже небезпечного. Уявіть, як металевий уламок розміром 10 см мчить зі швидкістю 28 тисяч км за годину. Він може пробити корпус Міжнародної космічної станції або супутника як пуля паперову мішень. У 2009 році вперше в історії зіткнулися два супутники – російський військовий «Космос-2251» і американський комерційний «Ірідіум-33». Уламки від цього зіткнення створили тисячі нових фрагментів, і жоден з них не зник з орбіти. Космос не безмежний і небезпечний. Уявіть, кожен запуск – це як новий пакет сміття, викинутий не в смітник, а у власний дім. Орбіта Землі – це наш новий двір, і він дедалі більше схожий на небезпечну міну, де кожен уламок може стати причиною катастрофи. І як ми колись не думали про сміття на вулицях, тепер часто ігноруємо сміття над головою. Чи можемо ми навести лад в невагомості? Прибрати в космосі – це не прибирання вдома, потрібні технології. Можливо, в майбутньому наші технології дійдуть до такого рівня, що людство зможе прибирати сміття в космосі. Підтримайте канал вподобайкою та підпискою. Для вас це 2 секунди, а для мене велика підтримка. Дякую.